Зайці тинь, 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 тинь. Є. Якщо кицька бежить і її видно, то значить трава не по коліна, правда? Всім добрий раночок. Я не знав, що, чим сьогодні займатися, але, а, мабуть, по собі, гуляючи по саду, п'ю каву і думаю, ну ніби все ок, все покошено, там, правда, поросль знову починає а, виднітися, ну, знаю, з ними буду поборотися. Але тут є інший момент. А, якщо подивитися, коли косив, багато гілля, всього, трави, треба збирати. А щоб збирати, це треба кудись виносити. Тому сьогодні спробую зробити компост. В кінці, в кінці, а, скажімо так, цивільного саду там є купа а, різної сливи, ще чогось, чогось дикого. І якраз це там напроти городу. І будемо а, там розчистити територію, якщо вийде, то за сьогодні. Поставити, візьму бур у сусіда, от, і може зробимо, вийде зробити компостну чи яму, чи як воно там називається. Ладно, це не питання. От, і в тебе буде, є, буде куди це знести і почистити нормально сад. Потім, коли косити, тобі ні каміння, ні якісь там гілляки не, не летіли нікуди. І є, є зрозуміло, що там, де треба ще докосити, де м, а, треба, треба там може перекопати або прибрати. А, і будемо. От. Ну, і колись я туди доберусь. Туди я взагалі колись туди. Туди взагалі колись я туди доберусь. А так, прекрасно, не, не спекотно. Літо у нас не спекотне. Дощик був. От. Тому кавуємо і поїхали працювати. І якраз якщо виход, тут у нас гілля, а от там от можна вичистити і зробити для компоста. Перерва на погоду. Літній дощ — це класно.
Так, дощ пройшов. От. Взяв бензопилу і будемо косити. Косити. Пиляти. Розчищати. А подивимося. Хотів за сьогодні, але якщо так буде туди-сюди бігати, то навряд чи. Ну нічого, побігли. Взяв у сусіда бур ручний, думаю, зараз зроблю шість отворів, а, трошки заглиблю для того, щоб ці колоди поставити, щоб вони не, ну, поки я ставлю, щоб мені було легше. От. І я прям думаю, що таке, кручу п'ять, п'ять разів, кручу, кручу, а воно ніяк. От, взяв вже бур, ну там, з цим шуруповертом. Це фігня. Тому що ви, щоб ви розуміли, лопату вигнула. Оце її ліцьова, мабуть, да, це ліцьова, от її вигнула. Коротше, тут не земля, тут бетон. От. Я трошки углубився. От. Мені зараз пару стоп, пару стовпчиків принесу. Поставлю дошки, дошками їх між собою скріплю. І нормально. Там вон стоять, їх багато. От. Прикручу. І ну, все буде прекрасно. Що, що паритися. Так. От. І, мабуть, агроволокном для того, щоб вона не дихала. Ну, земля тут вже ж взагалі, мабуть, дуже багато років ніхто нічого не робив. Вона суха. От. Вона не волога зовсім. Тобто отут ще вологи трошки, там де трава. От, а тут прям сухо-сухо. І вона прям бетон.
Дощ раза два чи три зупиняв роботу, але фактично із залишків матеріалу, який є там по саду, по навколо будинку, от, поставив я дві частини, цю перекопав, вона буде на цей рік. Наступного разу вже будемо звозити сюди всю траву. От. Траву з гіллям і так далі, все, все сюди. Агроволокно, щоб не випадало. От, вона і буде продуватися, буде дихати, буде нагріватися нормально. І води, вода буде, все буде добре. Тут просто цей рік там буду косити, щоб не заросла. От, і потім вже дороблю цю частину, і це буде на наступний. В цьому році накидаємо трави, листя, накриємо, якраз звідси, мабуть, візьмемо землю, накриємо, і хай там вона рік перегніває. Перегниває. А тут якраз буде. Зайці, зайці, зайці. Так, зайці, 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 тинь, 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 тинь. Які зайці, а? Рука трясеться трохи. За це вибачаюсь, але просто втомився, натягався цих бревен а, і так далі. Залишайтеся, коментуйте. За один день а, компостну, ну, чи яму, чи, ну, це не яма, от, але Зробити все ж таки можна. Блін, якщо б погода трошки дозволяла, бо можна було б більше. Ну ладно, перекопав для того, щоб а, одразу з землею, щоб ця трава, яка тут вже почала перегнивати, тому що там, о, є і черв'ячок. Тут черв'ячки є. Я думав, що тут навіть черв'як не заведеться, тому що тут як бетон. Але якщо почати сюди скидувати, то вони зроблять свою справу. Блін, я задоволений. Якщо пішов, я поп'ю пива і поїхав додому.